Солодощі наполітанські я більше не буду купляти, тому що вони дуже жирні, вони дуже солодкі. Мене аж тошнить. Я от з'їла, воно таке кремове. Мені не подобається, абсолютно не подобається. Кростата ось така. Такий кусочок 3,50. Це центр-центр. Кростата — це моє любиме. Я її просто хочу попробувати зараз. Чи вона відрізняється від других. Повидло і таке пісочне тісто. Дуже свіже, дуже солодке. І мені подобається. Для мене сильно солодке. Треба робити в хаті. Це море для тебе, я цього не хочу. Ну, lascia a me. Mi piace questo. Я тіста багато не хочу, я тільки попробую. Давай. Buonissimo. То закінчилося, електрик знімає світло. А тут, як бачите, є таке світло, дуже знаменитий готель, 5 зірок, от арочка така. І там ще світло є. Я думаю, що вони ще будуть довго тримати це світло, тому що дуже-дуже сумно. Сумно. Ой, аж задумався. Мій італієць аж задумався. Так сумно тут. На свято було багато світла, було гарно, цікаво. А тепер світла нема. Старесенька людина йде, пенсіонерка. Так ми сидимо. Це яка година? Ще п'ятої нема. День набагато довший став. Ось тут гарна вітрина. Все таке дешеве, 10-20 євро. Воно все дуже гарне, як воно освітлене. Принесете до хати, вже не подобається. Бачите, все блистить. От. Все гарне, все красиве, все блистить. Але щоб щось одне вибрати, мені тут нічого не подобається.
Дуже багато всього є в середині, от таке. Метал всякий, срібло, підсрібло. Ну, є багато вибір є, треба спокійно. А мене це не цікавить. Йдемо подивимося Coin Casa. Мій компанію Діші завжди говорить, тут все одинаково, що ти завжди сюди ходиш, нічого не міняється, міняється, міняється. Йдемо подивимося, що змінилося. Ой, які гарні горнятка. По 4 євро, бачите? Домашнє, таке розове, як ви любите. Я рози не люблю, так що воно мені не подобається. Рози, рози, це дуже таке солодке. <laughs> Я більше чорно-біле подобається мені. Цікавлять мене тільки знижки, 50% знижка. Афари. Подивимося, що тут можна вибрати. А, я хочу взяти одну ще раз, то, що я... Ну, подивимося, чи ще є. Все по 50%. Не все, а багато. 30, 50. Так, тут вже нема того. А, воно тут є. Знаєте що, я вже одне взяла, ще одне мені треба взяти. Оце. За 7 євро, 8 євро ось така. Це квіти ставити. Цей колір мені підходить, такий винний колір. Більше, тому що менше ні, тут ще менше є, але менше я не хочу. Я хочу таке гарне велике взяти. В кінці візьму. Зараз тільки треба піти подивитися, що тут. Магазин дуже великий, всього багато є. Така тарілочка, я не знаю, я напевне візьму. З 10 євро на 7 євро. Я візьму і попробую одну. Вона мені на свята підходить. О, ніколи я тут не була в такій парфумерії. Що це за парфумерія така? У? Новинка.
Anche te così sono un po' così.
Ah, grazie per ora, do occhiata.
Sì, va bene.
Aperitivi fate qua o no?
Sì.
Sì, ah, ok. Grazie. Давно свята закінчилися, приїхали електрики. Знімають світло.
Яка ідея гарно прикрасити. Мій італієць каже, таку тупу палицю можна знайти. Основне знайти палицю, а пізніше все зверху поставити. Дуже гарно, ідеально. Так над столом. Дуже красиво. Набагато красивіше, ніж що-небудь таке, знаєте. Такі ідеї деякі треба красти, красти, рубари, як в Італії говорять.
Ma non era cattivo, era allora, a parte che era malato.
Так, є ось така шапочка світла. Такого теж непогана, хто має чорне волосся. Такого тілесного кольору, сметанного кольору, молочного кольору. Гарно, 30% знижка. І ще така от курточка є, довша така, якщо вас цікавить, 30% знижка. Аптека в Італії. Подивимося, скільки Сольгар коштує. Тут теж інтеграторія. Вітаміна С 52 євро. Ого-го, багато. Ціни на Сольгар. Прирівняйте свої в Україні. Подивимося в інтернет, скільки коштує. Я не знаю, чи це підробка в інтернеті, чи не підробка. Я більше в аптеці люблю купляти. В аптеці попробувала різні помади, яку вибрати. Дуже тяжко. Зеркала нема. Було би добре попробувати, але пробувати не можна. Ця за оранжева, та за червона, та за фіолетова. Пропріо дуже тяжко вибрати. Завжди, як я купляю, в магазині подобається, пізніше на вулиці не подобається. Ось ці помади, вони дорогі, 35 євро. Я рахую, що тональний крем має бути дорогий. Помада 35 євро – це для мене задорого. Що тут ще каву п'ють в такій годині? Просекко п'ють. Ресторан порожній. Це ще заскоро. Гарний магазин такий, трошки дорожчий. Бачите, така піжама, вона коштує 20% знижка, вона 30 євро коштує. Це піжама не спати, а ходити в хаті. Дуже багато італійців приходить в 7 годині вечір додому і натягає піжаму. І ходить в піжамі. Це вигідно. Зараз в моді не ходити в спортивному костюмі. В Італії ніхто не ходить в халатах, так як бабка в Україні ходить. І колись я теж, як їхала, мала такі всякі халати. Халати в Італії не існують, бо це дуже старить людину. Подивимося, що тут є цікавого. Гарні, дорогі.
Raso di cotone, бачите, ось такі. Воно блистить, як шовк. Ну, кольора мені не одна не подобається. І тут що є? Тут є комплект. Caldo cotone. Подушка вам така подобається, така от. Це що таке? А, це все разом. Ні, ну, коротше, copripiumino 52. Це не подушка, це. От подушка 12 коштує така. А це покривало в середину, мішок такий, мішок, мішок. Ну, глянемо, що тут є. Глянемо, що тут є. Шерстяні тапочки. Прощай, молодость. Скільки коштує? 34. Тільки 20% знижка. Це, напевне, шерстяні всередині. І що тут ще можна? Я тут щось купляла одного разу. Тут багато тих тюлі, багато є. Килим. Колись казали ковёр, тепер килим. Ну от килими. Який би я тут килим купила? Мені один не подобається. Той кричить забагато, той забагато кольоровий. Той такий якийсь узор такий якийсь, той, ну, той застарілий може бути. Скільки він? 58 коштує. Ну, може, оцей би купили, якби вже так мене притиснуло. Метр 20 на метр 70. Це дуже маленький. І він коштує 58. То вони мають різні кольори, вони ж всі не могли на котика такого, як ви хочете. Це, щоб двері вам не втікали. Ну, такі ціни. Тут багато коврів є, вони ж, <laughs> звичайно, всі на вітрину вам не можуть виставити. Так виглядає італійський під'їзд. Бачите, всередині мармур. Vai, vai, vai. Ecco qua, так виглядає. А тут зробили морозиво, тільки я не знаю, чи це artigianale, чи це таке нормальне морозиво. Ну, люди от купляють зимою морозиво. <laughs> Як нас морозиво продають? З 11 години до 9 вечора. Mercoledì закрито, в середу закрито повністю. Тому що в неділю працюють вони, ну, звичайно.
Так, золото продають за грам 85 євро. Це золото таке, знаєте, як вже людина зовсім безвихідне положення має, продає свій годинник, свої кульчики, своє намисто золоте. Ось так. Пішли ми погуляли, багато кілометрів зробили. І в мене колись на телефоні була така applicazione, скільки кілометрів, ну, такі applicazione, як по-українськи називається, скільки кілометрів ми зробили ногами, от скільки я сьогодні походила. У мене чомусь та applicazione пропала. Зараз я прийду до хати, і я попросила мого компаньйона, отут він стоїть біля мене, ну, щоб він мені зробив, бо він дуже в телефонах, в комп'ютері, він дуже сильно розуміється, він мені у всьому допомагає. І я завжди, він каже, що би ти без мене робила? Світло в хаті деколи може пропасти, там може я багато всього включити, всього зараз, знаєте, ну, там машину, форну, духовку, всього багато, фон дуже тяжко і зразу світло може пропасти. Я ще знаю, кажу, що би ти без мене робила, якби ти сама була. Йдемо подивимося, що фрукти, може тут візьмемо, якщо є що-небудь вигідне. Мандаринки. Ого, по 99. О, ті, що я хотіла. Добре, добре. Без насіння. Ви тільки гляньте, чим вона погана, оця мандаринка. Задурно, 99. Подивимося, що грушки по 2 євро. А я 1,50 вчора заплатила. Теж такі, ну, ці, може, трошки ліпші, може більші. Йдемо подивимося, що тут ще є. Ківі нема ціни, остатні коштують мало. І ось тут дуже великі, дуже красиві, 1,50 навель. Дивіться, які з такою дубкою ось тут прийшли італійці купляти. Я тих мандаринок зараз візьму. Не хочу, бо ці мандаринки, ті от, апельсини треба вибирати. Оця тверда, бачите? Треба вибирати, якщо вона є м'ягенька. Оця ця вже м'ягенька і видно. А нурки, хто живе в Неаполі, я вас вітаю. А нурки тільки в Неаполі, і це є IGP, protezione. Carciofi є. Так, візьмемо зараз ось цих. І ціни всюди одинакові. Ми два кулька ось таких великих, гарних, і каже мій італієць, візьми cachi. Quanto vengono cachi questi qua? Un chilo? Ah, un chilo, 2 euro. 2 євро коштують вони. Мандаринки по 99. Хто живе на півдні Італії, напишіть мені, скільки ви купляєте. Бо я завжди думала, що мандаринки на півдні Італії коштують менше, а вони деколи коштують ще більше. Оці твердуваті, я не знаю, чи вони такі мають бути тверді.
Оцей. Всі вони такі твердуваті, але вони солодкі. Цей м'якший. Може, це такий сорт, я не знаю. Подивимося. Так, взяла я 4. Вистачить 4 тіні. Так, подивимося, які тут ціни. От, 99, ви можете собі представити. Мандаринки 99. От ця м'ягенька, здалека я її бачу. Скажіть мені, що їй бракує по 99? Можна вибрати і вибрати. Ось друга м'ягенька. Має бути м'яка. Я їх вже знаю здалеку. Ця тверда, дивіться. Не тому, що вона зеленіша, вона просто інакша. Багато є от така червоненька гарна. Ну і що, що невеликі, середнього росту. Але 99 це вартує. Помідори ніхто в нас не їдять. Це цукіні 2,50. Помідори по 2,50. Оці до салату по 2,50. Жінка бере, не розуміє, що це недобре. 2,90. Перець по 3,50. Кому він потрібний. Оце треба їсти. Фінокіо по 2 євро. Капуста. Ого, капуста 99. Брокколі. Ну, якби то було біо. Ну, то так посипають. Я так того всього боюся. От каволі, брокколі. Кавольфьоре брокколі 90, це 99, це, напевно, 1,50. Така велика, ідеальна виросла. Просто страшно навіть брати. Ціни дуже, напевне, цибуля. По скільки? Цибуля, нема ціни. Цибуля є в другому місці. Яблука всі по 90, по 1,50. Всі. Давай. Морква. Оці. Quanto viene questo qua? 1,50? Patate, quella dolce? Угу, dolce. 1,50, щось дуже дешево. В супермаркеті по 2,50, по 2,90. Наша капуста. Що може взяти? Така молоденька, така гарна.
Va buono.
Bye. Американська бульба, оця солодка, якщо ви не знаєте, вона набагато корисніша від такої нормальної. Бо я недавно слухала, як лікар розказував, вона не піднімає глічемію високу. Ви розумієте, як по-українськи буде глічемія? Вона ж солодка, і ця солодка, і ця солодка, ну, ця солодка американська. І здається, що вона більше калорійна, але це неправда, тому що така нормальна бульба більше, скоріше глічемію піднімає. Я не знаю, глічемія по-українськи буде. Я не знаю. Дорогесенькі мої. Побачила я 1,50, мені здається, це дуже дешево. Я не знаю, чи це остатній ящик так дешево, чи так в них завжди. Я не знаю. Я трохи не довіряю. Тим всім боюся трохи купляти. В супермаркеті 2,80, майже 3 євро коштує. Ось так, але я буду купляти тепер оцей патат. Називається патат. В Україні патат <laughs> називається. Кулька набрали і нехай стоїть. Тепер зима, винесу на балкон і буде добре. По 99. Напишіть, хто на півдні Італії, скільки у вас коштує. Мені здається, що у вас так само дорого. Я один раз їздила в Салерно туди, думала, що там все таке дешеве, а там ціни ще вищі, ніж у нас тут в центральній Тоскані. Так що такі справи.